У інший час, у іншому місці, те, що сталося, могло б змінити наше життя. Та для нас існує лише один час, теперішній. і лише одне місце метро. І наш обов'язок врятувати його за будь-яку ціну. Нам треба поспішати мені здоганяти чорного, ані повідомити батька про те, що творять корбут з москвиним. Все інше не дозволено зараз розкіш. У нас на вихід. Відчиняй. У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, червоної лінії, рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво. Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант. Ми покидаємо станцію, ось перепустка. Порядок. До поліса йдете. Ні, відчини міжлінійний тунель. Міжлінійник? Але там же глухий кут, і небезпечно там. Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, До майбутнього. Відчиняй. Йдемо, артеме. Обережніше там з генераторами. Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі і згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля. Всі гадають, що метро це просто тунелі та станції. Справа наших рук. Нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував, і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити двань минулого та відкрити нове майбутнє. Пам'ятай, головне знайти чорного. Це єдине, що треба просити в ріки. Метро жива істота, яка дихає, має душу та думає. потрібно бути насторожі. Глуха місцина. Ота і порожнеча. Ходімо далі. Там за побутинням щось є. Цікаво. Знак. Грати прогнили та й приварені похапцем. Артеме, допоможи. Артеме, продовжуй палити павутиння. Дивись, вода. Ми майже прийшли. Десь неподалік. Навколо згущається морок. Головне не завіятися в нього. Тепер не поспішай і нічому не дивуйся. Дивно це місце. Думаю, це тебе. Можна довго залишатися. Це вона ріка Долі, велике іноді виглядає жалюгідно. Треба війти в воду. Водячи у воду, думай про те, що ти повинен змінити в своїй долі. Думай про чорного. Не бійся сюди тебе привів не я, а сама доля. Далі. Іди далі. Знаєш, це башта. А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам. Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Ти зможеш. Верши свою долю своїми руками. Це їхнє місто, їхня оселя. Усе, що від нього залишилося, дивися, це він чорний. За ним, швидше. Хий кут! Це тут ти його майже наздогнав. Спробуй ще раз, Артеме. Чорний! Він досі в цирку виродків. На потязі. Дивися. За ним мерщій. Попереду. Тіш, уперед! Майже наздогнали за ним. Чорт. Забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Знову горить. Здається, ми знову у звичайному світі. Коли ми виходили з ріки, чорний був зовсім поруч. Думаю, що він і зараз десь недалеко. 13! Пост 13! Відповідайте! Бойова тривога. Повторюю, бойова тривога. Виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю. Можлива атака на ваш Запізнилися. пост. Евакуаційний потяг. Бойова тривога. Але потяг явно десь тут. Пост 13. Пост 13. Відповідайте. Бойова тривога. Повторюю. Бойова тривога. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю! Можлива атака на ваш пост. Голодний девоційний потяг. Бойова тривога і допоможе нам лише диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про чорного. Наша доля врятувати його. І можливо, він врятує всіх нас. Ja, ne, will.